Четвертий тиждень. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. 1 Івана, 1 розділ, 7 вірш. 22 січня. Безперервний процес. Проголошення. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Очищення – ще одна дія дорогоцінної крові Ісуса в нашому житті. В першому посланні Івана, 1 розділ, 7 вірш, читаємо: «Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». У цьому вірші є три дієслова, і всі вони знаходяться в теперішньому тривалому часі. Продовжуємо ходити, продовжуємо мати спільність, продовжує очищати. Йдеться про безперервний процес, і нам слід звернути на це увагу. Отже, якщо ми продовжуємо ходити у світлі, то й продовжуємо мати спільність одне з одним, і кров Ісуса продовжує очищати нас. Дуже важливо побачити, що тут є умова слово «коли». Коли ми продовжуємо ходити у світлі Божого Слова, у послуху тому, що воно говорить нам, тоді першим результатом буде те, що ми маємо спільність одне з одним. Якщо ж ми не ходимо у світлі, то не маємо спільності. І якщо в нас немає спільності, це означає, що ми не ходимо у світлі. Але якщо ходимо у світлі і маємо спільність, тоді кров Ісуса постійно утримує нас у чистоті. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що, продовжуючи ходити у світлі, маю спільність з іншими віруючими й отримую очищення від гріхів. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Амінь.